Про призначення на посаду Голови Служби безпеки України Баканова Івана Геннадійовича. Прошу народних депутатів голосувати та підтримати. Дякую. Рішення прийнято. триста дев'ятнадцять – за, проти – двадцять шість, утримались – двадцять два.
І о двадцять першій сорок один ввечері пан Баканов прислав в месенджері уточнення по нашому з ним спілкуванню. В контексті нашої, я зачитаю, в контексті нашої сьогоднішньої розмови та питань, що вас цікавили, вважаю за важливе зазначити наступне.